Які подає сторона обвинувачення. Проте маю трошечки організаційних питань з'ясувати. В минулому судовому засіданні прокурор анонсував, що буде клопотання про продовження обов'язків. Ви таке клопотання подавали?
Так, через електронну пошту.
Через канцелярію суду?
Через електронну пошту, так.
Угу, зрозуміло. А сторона захисту отримувала таке клопотання? Був час достатній для ознайомлення?
Так, отримали вчасно. Так.
Добре, що на сьогодні, прокурор? Ви казали, що з часом, да, у вас є обмеження, чи вже
Ну, з приводу початку судового засідання.
дванадцята тридцять, да, щоб все зрозуміло.
Да, да, да.
Добре, тоді наприкінці судового засідання ми розв'яжемо зазначене клопотання і можемо перейти до дослідження документів, які просить прокурор дослідити і долучити. У нас, верніше, ми досліджували матеріали ен ес ер де, так, вже запису.
Так.
В попередньому судовому засіданні ми розпочали. І, так, це протокол за п'ятнадцятим. Зараз. Так, прокурор, нагадайте, що ми маємо наступний файл, який?
Так, значить, ми останній дослідили аркуш двадцять дев'ятий, порядковий номер протоколу від шостого травня двадцять третього року. Це була розмова за двадцять друге березня двадцять третього року.
Угу. На який наступний файл?
Так, карта номер триста тридцять вісім.
триста тридцять вісім зараз. Так, надається секретарю. Ми вже відтворювали на цій карті. Матеріали надається секретарю судового засідання для відтворення технічного пристрою Вищого антикорупційного суду. Знов таки, учасники, якщо в матеріалах негласних слідчих дій наявна інформація щодо нецензурної лайки, образливих висловлювань, принижуючих честь або гідність інших сторонніх осіб, зазначте головуючому, в цій частині ми тоді припинимо трансляцію судового засідання.
Я прошу пробачення, відкрив протокол. Наступна розмова — це і наступна карта. З тієї карти ми завершили.
З триста тридцять восьмої ні, так?
Так, так.
Тому якщо
А захист, можливо, на цій карті триста тридцять восьмій, бо ви хотіли розпочати раніше якісь діалоги.
Шановний суд, ну, відносно якісь конкретики, можливо, Всеволода Сергійовича будуть клопотання, він там вислуховував конкретно якісь там ділянки е, запису, а я зі свого боку хотів би заявити одне клопотання. Справа в тому, від, відносно, відносно порядку дослідження саме електронних доказів. Шановний суд, я підготував буквально коротеньке клопотання, яке зводиться до, до наступного. У нас є дві статті Кримінального процесуального кодексу, зокрема стаття двадцять третя, частина перша і друга, якої передбачає, що суд досліджує докази безпосередньо. Частина друга вказаної норми чітко передбачає, що не можуть бути використані, визнані доказами відомості, що не містяться в показанні речах і документах і не були предметом безпосереднього дослідження доказів. триста п'ятдесят дев'ята частина перша ка пе ка чітко передбачає механізм дослідження електронних доказів фактично. Зокрема, відтворення звукозапису і демонстрація відеозапису проводиться в залі судового засідання. На моє глибоке переконання, якщо прокурор подає до суду електронні докази в вигляді аудіо-відеозаписів, які є невід'ємною частиною протоколу, то, на моє бачення, вказані норми передбачають, що суд їх повинен безпосередньо досліджувати. В той же час, якщо суд їх не буде досліджувати, нас це теж влаштовує. Але е, пряма імперативна норма чітко передбачає, що такі докази не можуть бути покладені в основу будь-якого судового рішення. Тому е, моя позиція зводиться до наступного, як захисника, що е, я б просив е, всі докази, які прокурором додаються як докази в даному кримінальному провадженні, як такі, що щось підтверджують, або їх досліджувати. Якщо ж суд прийме рішення, що він їх не досліджує, тому, відповідно, я констатую, роблю висновок, що дана норма чітко передбачає, що такі докази не можуть бути покладені в основу судового рішення. Тому, власне кажучи, до цього зводиться моє клопотання.
Так, а до яке клопотання? Про що?
Відносно відтворення аудіо-відеозаписів, які прокурор долучає як додатки до протоколів у судовому засіданні, якщо це, якщо прокурор наголошує на них, що це є доказом сторони обвинувачення і щось вони підтверджують. Оскільки в нас виходить, от ми на минулому засіданні виходить так, що додається флешка, додається флешка, на якій там двадцять-тридцять аудіофайлів, відеофайлів. А прокурор каже, оце досліджуємо, це не досліджуємо. Тоді ми виходимо так, якщо цей файл дослідили, тому відповідно цей файл і буде доказом, в крайній мірі норма так передбачає. Всі інші тоді...
Ну, наскільки я зрозумів, прокурор на, в цій частині зазначав, що відповідний файл, який досліджується, він щось підтверджує. А інші файли, які ми не досліджуємо, прокурор на них не посилається.
Добре.
Тому я і задаю запитання, можливо, стороні захисту в цій частині, тому що, тому що в попередньому судовому засіданні Всеволод Сергійович зазначав, що було б доречно певні елементи або складові трошечки раніше розпочати. І Перш ніж переходити до наступного там, диску або карти пам'яті, я зазначаю, на цьому файлі стороні захисту ще потрібно, які, можливо, спростовують е, обвинувачення або вказують на інші обставини, які будуть використані стороною захисту в ході е, процесу судового і захисту позиції е, князя Всеволода Сергійовича.
Я пам'ятаю, так, такий порядок. Так, шановний суд, дякую за роз'яснення. Ми пам'ятаємо, так, був судом визначений такий порядок, тому, знову ж таки, моє особисте бачення, що необхідно досліджувати, якщо прокурор додає, значить ми досліджуємо. Якщо воно тільки один файл, то ну, в теорії прокурор повинен подавати оцей файл, який щось підтверджує, а не навантажувати там суд і так далі. Знову ж таки, можливо, це якісь там недоліки або недопрацювання там органу досудового розслідування, який там назнімав багато, вони все вивантажили, так, а, а потім зараз, ну, чи треба це досліджувати, чи не треба, знову ж таки, ну, на розсуд суду. Але я заявив таке клопотання, а суд як уже визначить.
Все зрозуміло. А оскільки це докази сторони, е, в першу чергу, сторони обвинувачення, то ми маємо заслухати думку прокурора в цьому кримінальному провадженні про відтворення звукозапису.
Дякую.
Можливо, хочете ознайомитись?
Да, будь ласка, щоб я
Ну, суть ви зрозуміли. Наскільки я зрозумів, це на ті файли, ті частини файлів, на які ви посилаєтесь, сторона захисту вважає, що в цій частині вони будуть, надається можливість і колегії суддів на них опиратися під час ухвалення рішення. В іншій частині, які не були оголошені і досліджені в судовому засіданні, не сприймаються стороною захисту і не можуть бути предметом дослідження в нарадчій кімнаті, і на яких має ґрунтуватися вирок або виправдовувальний, або невиправдовувальний, обвинувальний. То ваша думка.
Ну, моя думка, обсяг доказів, які я планую представити суду, викладено в моєму письмовому клопотанні, і ті докази я на них посилаюсь, демонструю те, що є важливим, звертаю увагу суду, як то передбачено процедурою дослідження тих чи інших доказів.
Тобто ті файли, які ви саме відтворюєте або просите відтворити, саме вони є важливими і їх має оцінити суд в нарадчій кімнаті, так?
Я вважаю їх важливими. Так. Так. Так.
Все, ну, я так і зрозумів, тому я і, в принципі, напевне, правильно розтлумачив цей стороні захисту.
Так, все вірно. Дякую, шановний суд.
Давайте по, по цій картці пам'яті сторона захисту, на що бажаєте звернути увагу, як ми в попередньому судовому засіданні визначалися.
Ваша честь, я хочу зразу одразу, дійсно, в мене є конкретні матеріали, про які зараз я суду повідомлю і буду клопотати про їх дослідження. Хочу ще раз звернути увагу в шановного суду, що під час виконання ознайомлення з матеріалами справи мене не була надана можливість ознайомитися з, з усіма матеріалами Ен Ес Ер Де і О Ер Де, які були зібрані під час досудового розслідування. В той же час, в тій частині, з якій в мене була можливість ознайомитися з цими матеріалами, захист ознайомився, і у мене на сьогоднішній день є клопотання про дослідження в той самій, тобто на цьому, на той самій картці триста тридцять вісім С Т, це аркуш один дев'ять протоколу, аудіозапис від сімнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять третього року, протокол аудіоконтроля Горбурова, папка Горбуров триста тридцять вісім С Т Ф Б чотири триста п'ять сорок вісім, Uploads, Recordings і перелік файлів, вони йдуть підряд, декілька файлів необхідно буде пропустити, бо вони не мають, якби, ну, буде тільки витрачатися час на їх прослухання, там нічого.
Так, добре, тоді ми зараз це зробимо. Єдине, знов таки, скоріше це коментар буде. У нас наявні всі на сьогоднішній день матеріали, які відкриває сторона обвинувачення, тому ви можете в будь-який момент прийти і зробити копії зазначених матеріалів, ознайомитись з ними. Вони не потребують спеціальної техніки для їх відтворення. Тому, будь ласка, знайомтесь, посилайтесь. У вас на сьогоднішній день обмежень ніяких немає.
Дякую. Дякую, ваше честь, зрозуміло. Дякую, все зрозуміло.
Так, ще раз, давайте, папка Горбуров, так?
Папка Горбуров, папка Горбуров, карта триста тридцять вісім С Т. На жаль, не бачу.
Так, ми її, да, ми її відкрили.
Да. Значить, потім іде Ф Б чотири, триста п'ять сорок вісім Uploads Recordings, да, ви це вже відкрили.
тридцять п'ять сорок вісім є, далі наступне.
Uploads Recordings, да. За сімнадцяте нуль другого дві тисячі двадцять третього. Аудіофайл, він має назву Аудіо дві тисячі двадцять три нуль два сімнадцять, це дата і час шістнадцять сімнадцять двадцять сім. Там чотири подряд аудіофайла шістнадцять сімнадцять двадцять сім по шістнадцять двадцять шість двадцять дев'ять.
В протоколі це відображено.
Да, це аркуш один дев'ять протоколу.
Я хочу уточнити, чи є доцільність оголошувати, ну, саме звукозапис, оскільки це протокол, який формувала сторона обвинувачення, чи якісь є невідповідності аудіо протоколу, щоб суд на це звернув увагу?
Ваша честь, ну там багато місць, там технічна завада, там неможливо там розпізнати, але ну, в протоколі це багато, ми це почуємо, мені здається, буде швидше, все одно швидше, ніж його зачитувати, тим більше, що він не відображає до кінця.
Добре, да. Добре, з першого це по дев'ятий аркуш протоколу, так ви зазначили?
Да, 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 да. Угу. Це файли шістнадцять одинадцять двадцять сім, час по шістнадцять двадцять шість двадцять дев'ять, і потім шістнадцять тридцять шість тридцять
Ну, давайте спочатку шістнадцять, одинадцять, двадцять сім, а потім будете казати, бо на слух важко сприймається.
двадцять сім. Угу.
Для учасників зазначаю, що це протокол за результатами проведення оперативно-розшукових заходів аудіоконтроль особи від шостого травня дві тисячі двадцять третього року. Аудіоконтроль особи відносно Гарбурова Кирила Євгеновича.
Да, ваша честь, я вибачаюсь, ви просили повідомляти, якщо там є нецензурна лексика, там є нецензурна лексика.
Угу. Добре, тоді ми в цій частині призупиняємо трансляцію.
До двадцять восьмого грудня двадцять четвертого року. Враховуючи графік запланованих судових засідань, а також ту стадію, на якій ми наразі перебуваємо, ми активно досліджуємо матеріали сторони обвинувачення, досліджуємо протоколи негласних слідчих розшукових дій. Є всі підстави вважати, що до моменту завершення поперед... строку дії попередньої ухвали ми не зможемо завершити судовий розгляд. А тому відсутність процесуальних обов'язків е, в подальшому не стримуватиме пана Князєва як обвинуваченого від неналежної процесуальної поведінки. Враховуючи, що до теперішнього часу, на моє переконання, дві категорії ризиків, які існували і продовжують існувати, не зменшили свою актуальність, це ризик переховування від будьте здорові, від органів досудового розслідування, від, від суду та ризик незаконного впливу на свідків. Що стосується ризику впливу на свідків, то відповідно до встановленого порядку дослідження доказів, допит свідків планується після дослідження письмових матеріалів. І саме на тих показаннях, які будуть надані в даному судовому засіданні, може ґрунтуватись вирок у даному кримінальному провадженні. Враховуючи принцип безпосереднього дослідження показань, вважаю за доцільне зберегти обов'язок не, обов'язок не спілкуватись пану Князєву з особами, показання яких мають важливе значення для встановлення істини по справі і постановлення, постановлення законного і обґрунтованого вироку. Перелік цих осіб наведений в попередній ухвалі і наведений в моєму клопотанні. <clears throat> Що стосується ризику переховування, то знову ж таки життєвий досвід пана Князєва, його соціальні зв'язки, відсутність родинних зв'язків на території України свідчить про як його спроможності покинути територію України, так і недостатність належних соціальних зв'язків, які б стримували його продовжувати перебувати на території України. Тому ці обов'язки, які покладені попередньою ухвалою, направлені саме на нівелювання цих двох категорій ризиків. Вони кореспондують обов'язку переховування, обов'язок здати закордонний паспорт, не відлучати за, за межі території України і прибувати до суду, а ризик незаконного впливу на свідків та інших осіб забороною спілкування з ними з приводу обставин, викладених у обвинувальному акті.
Тому, враховуючи стадію судового розгляду, прошу продовжити саме на два місяці строк дії раніше покладених обов'язків, тому що очевидно, що за до кінця лютого цього року з такою динамікою судових засідань і таким детальним дослідженням доказів ми не зможемо завершити судовий розгляд. Також хочу відмітити, що в поєднанні з тим розміром застави, який вже внесений, ці обов'язки будуть належним стримуючим фактором неналежної процесуальної поведінки. І в свою чергу ці обов'язки, на моє глибоке переконання, не є занадто обтяжливими, ніяким чином в повсякденному житті пану Князєву не перешкоджають його побуту, його існуванню, соціальному існуванню як людини, як громадянина. Тому прошу задовольнити моє клопотання і продовжити строк дії покладених обов'язків.
Мгм. Так, захист, ваша думка.
Захисник староста, я розпочну з вашого дозволу. <clears throat> Шановний суд, ну, будучи послідовними, ми, мабуть, будемо заперечувати проти задоволення. Вважаємо, що підстав для продовження дії процесуальних обов'язків немає. Виходячи з наступного, так само сконцентруюсь виключно на тих двох моментах, на тих двох ризиках, на які наголошував прокурор. Щодо впливу на свідків. Звертаю увагу шановного суду, що в ході досудового розслідування жоден, окрім одного свідка, який пішов, уклав угоду про визнання винуватості, жоден з інших свідків, зокрема і судді Великої Палати Верховного Суду, не дали жодних викривальних показів стосовно нашого підзахисного. Тому, як мінімум, мотив впливу на таких свідків, мотиву, мотиву немає як такого. Окрім цього, за весь період як досудового розслідування, так уже і судового розгляду, будь-яких ознак неналежної процесуальної поведінки, зокрема і щодо намірів впливу на будь-кого зі свідків, насправді не існувало, з боку сторони обвинувачення не фіксувалося. Тому говорити про існу... реальне існування вказаного ризику, окрім його теоретичного існування, насправді не доводиться. Що стосується ризику можливого переховування, так само. Враховуючи військовий стан в Україні, враховуючи війну в Україні, будь-яка особа мобілізаційного віку, ми чудово розуміємо, що є перешкоди навіть з точки зору цього. Всеволод Сергійович є особою військовозобов'язаною особою, тому навіть якщо б в нього в теорії існували там паспорти для виїзду за кордон, він в принципі цього не має можливості зробити. Будь-яких там відстрочок, бронювань в нього на сьогоднішній день немає. Перес... Говорити про те, що він має можливість переховуватися десь або на окупованих територіях, або на території країни-агресора, теж на даний час не доводиться, оскільки ми всі чудово вже неодноразово наголошували на його громадській позиції з цього приводу. Тому ми так само стверджуємо, що Реальних ризиків як переховування, так і впливу на свідків на сьогоднішній день немає, а відповідно підстав для продовження дії процесуальних обов'язків так само немає. Тому, відповідно, виходячи з цього, просимо відмовити у задоволенні клопотання прокурора. Дякую.
Угу. Всеволод Сергійович.
Щось я підтримую сказане захисником, хочу єдине сказати, що не, не, не погоджуюсь з позицією, дійсно, вона суперечить суті клопотання прокурора щодо відсутності соціалізації. Так, я маю сім'ю, з якою проживає моя мати і моя дочка, студентка, і це зазначено в клопотанні, тому твердження про те, що я там, не маю соціальних зв'язків на території України, вони суперечать навіть змісту того клопотання, в якому констатується проживання зі мною моїх родичів однією сім'єю. Все інше я підтримую сказане адвокатом Старостом і прошу прийняти рішення на розсуд суду.
А донька зараз проживає з вами. Ви перед цим зазначали, що вона за кордоном проживала, і ви планували з нею зустріч, наскільки я пригадую, більш наближену до Одеси.
Так, також дочка проживала за кордоном, але було вирішено, що вона навчалася дистанційно і приїжджала в Україну тільки для здачі екзаменів, але було вирішено, що вона приїде і буде навчатися не дистанційно, а на денній формі. Вона з вересня місяця навчалася по вчорашній день. Вчора вона виїхала на канікули до мами, весь цей час проживаючи разом зі мною. В Одесу їздили ми з нею разом, бо вона здавала там сесію і знаходилася з метою здачі екзамена в академії.
Угу.
Тому дочка проживає зі мною, а наразі позавчора вона виїхала за межі України з метою проведення канікул зі своєю мамою.
Добре, ну у нас на сьогоднішній день не, ну, нема, немає інформації про це, це тільки, ну, ви усно повідомляєте, проте жодної доказової, крім ваших слів, у нас на теперішній час немає. Це, ну, нова інформація, яку ми тільки від вас сприйняли.
В клопотанні зазначає прокурор про те, що члени сім'ї Князєва, крім доньки, виїхали за кордон і не проживають з ним.
Угу.
Тобто прокурор погоджується, що донька проживає зі мною. Це відповідає дійсності.
Угу. Це зрозуміло.
Прошу, прошу відмовити прокурору задоволення клопотання.
Угу. Добре. Члени колегії немає запитань? Йдемо до нарадчої кімнати для прийняття рішення з приводу заявленого клопотання. Судді Михайленка Хамзіна, керуючись статтями сто сім, сто тридцять один, сто тридцять два, сто сімдесят сім, сто сімдесят вісім, сто дев'яносто чотири, триста шістдесят дев'ять, триста сімдесят два ка пе ка України суд постановив задовольнити клопотання прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури Гречишкіна про продовження строку дії обов'язків, покладених на обвинуваченого Князя Всеволода Сергійовича анкетні дані у кримінальному провадженні номер п'ятдесят два нуль двадцять три дев'ять нуль двісті два від нуль першого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього продовжити обвинуваченому Князю Всеволоду Сергійовичу анкетні дані строк дії покладених на нього обов'язків, а саме перебувати за кожною вимогою до прокурора та суду, не відлучатись без дозволу прокурора або суду за межі території України, повідомляти прокурора чи суд про зміну свого місця проживання та місця роботи, утриматись від спілкування з Горецьким, Жеваго та свідками Гуркевичем, Власовим, Британчуком, Григор'євою, Грацівим, Гудимою, Єлдіниною, Железним, Катеринчук, Мар- Мартовим, Прокопенком, Ситнюк, Ткачем, Ткачуком, Чумаченко, Штелик, Стороженком, Гарбуровим з приводу обставин, зазначених в обвинувальному акті кримінального провадження номер п'ятдесят два нуль двадцять три дев'ять нуль двісті два, здати на зберігання до Г У Д М С у місті Києві свій паспорт, <clears throat> паспорти для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України, в'їзд в Україну. Строк дії ухвали встановити до вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року включно. Контроль за виконанням ухвали покласти на прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури кримінального провадження номер п'ятдесят два нуль двадцять три дев'ять нуль двісті два. Ухвала набирає законну силу з моменту оголошення та окремо оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали буде оголошено двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року о п'ятнадцятій годині двадцять хвилин. Головуючий суддя судді Кицик. Прошу сідати. Так, враховуючи те, що у колеги заплановані далі інші судові засідання, ми відкладаємо судовий розгляд на іншу дату та час. Наступне у нас вже на, в наступному році має бути двадцятого січня на тринадцяту годину. У всіх така дата, так? Це наступна. Все, до зазначеної дати та часу.